Ну, суд про затвердження про виконання бюджету Кобеляцької міської територіальної громади на 2025 рік, про внесення змін до бюджету Кобеляцької міської територіальної громади на 25 рік, про внесення змін до програми діяльності активної культури архів Кобеляцької міської ради 25-27 роки і про сплату застосованих перевірки осіб Кобеляцької міської ради штрафних санкцій Кобеляцької міської ради осіб виконавчого комітету Кобеляцької міської ради. А ваші питання
За 9 місяців цього року, поточного року, до бюджету Кобеляцької міської територіальної громади надійшло 269 мільйонів 423,9 тисячі гривень. З них до загального фонду 243 мільйони 230 тисяч гривень. До загального фонду, склад загального фонду – це податки, збори та інші доходи і міжбюджетні трансферти. Податків, зборів та інших доходів надійшло 159 мільйонів 478,6 тисячі гривень. Перевиконання становило 105,5%. У порівнянні до минулого року надходження податків і зборів до загального фонду зросли на 19 мільйонів 234,6 тисячі гривень. Міжбюджетних трансфертів до загального фонду надійшло за 9 місяців 83 мільйони 752,3 тисячі гривень. До спеціального фонду надійшло 26 мільйонів 192,9 тисячі гривень. Основним джерелом наповнення загального фонду є податкові надходження, частка їх становить 98,6%. В грошовому виразі податкові надходження за звітний період становили 157 мільйонів 37,5 тисячі гривень, що на 12,2% або на 19 мільйонів 218,8 тисячі гривень більше, ніж за 9 місяців 2024 року. Основу податкових надходжень становлять податки на доходи, частка їх 55,9%, внутрішні податки на товари та послуги, акцизи 10,7%, місцеві податки та збори 33,2% і 0,2% інші надходження. Податки на доходи, основа це ПДФО, зрозуміло, загалом ПДФО займає 99,9% податків на доходи, ну, майже 100%. За 9 місяців цього року до бюджету надійшло ПДФО 87 мільйонів 736,3 тисячі гривень, або на 6,5% більше, ніж в минулому році за 9 місяців, або на 4 мільйони 82,8 тисячі гривень більше. Структурно ПДФО – це із доходів платників податку у вигляді заробітної плати, із доходів платників податку інших, ніж заробітна плата, в основному це утримання з нарахованої орендної плати за землю, за результатами річного декларування і у вигляді мінімального податкового зобов'язання.
Вагому частку в податкових надходженнях становлять місцеві податки та збори, це 33,2%. За звітний період надійшло 52 мільйони 205,8 тисячі гривень. Це на 10 мільйонів 606,5 тисячі гривень більше, ніж за 9 місяців минулого року. Так, трансферти 100% надійшли. Видатки. За рахунок всіх надходжень проведено за 9 місяців такі видатки. По загальному фонду видатки становили 222 мільйони 718,6 тисячі гривень, по спеціальному фонду 28 мільйонів 912 тисяч гривень. Тобто за 9 місяців разом спеціальний і загальний фонд видатків проведено на суму 251 мільйон 630,6 тисячі гривень. Фінансування установ та закладів з бюджету громади по галузях бюджетної сфери за звітний період проведено за такими напрямками і відповідно питома вага в загальному обсязі видатків. На державне управління використано 32 мільйони 269,8 тисячі гривень або 14,5% від загального обсягу видатків. На освіту 131 мільйон 373,6 тисячі гривень, 59%. Охорону здоров'я профінансовано в сумі 9 мільйонів 147,6 тисячі гривень, 4,1%. Соціальний захист та соціальне забезпечення 12 мільйонів 398,7 тисячі гривень, 5,6%. Культура і мистецтво 8 мільйонів 886,7 тисячі гривень, 4%. Фізична культура і спорт 6 мільйонів 129,6 тисячі гривень, 2,8%. Житлово-комунальне господарство 16 мільйонів 75,3 тисячі гривень, 7,2%. Економічна діяльність 0,2%, інша діяльність 1,4%. Відповідно, ресурси громад, бюджету громади спрямовувалися в першу чергу на забезпечення потреби власних на оплату праці з нарахуваннями, енергоносії, медикаменти, ну, на захищені статті. Заборгованість, в принципі, та, що тягнеться давно і пов'язана з Татнефть, так і залишилась, а нова заборгованість, ну, вона тимчасова, я думаю, по державному управлінню 6600, 590 постанова, тобто, ну, черговість проведення видатків, я думаю, вони профінансуються, і по освіті 4900. В підсумку пропонується на сесії затвердити звіт про виконання бюджету Кобеляцької міської територіальної громади за 9 місяців 2025 року з урахуванням міжбюджетних трансфертів по доходах у сумі 269 мільйонів 423 тисячі 825 гривень і по видатках у сумі 251 мільйон 630 тисяч 550 гривень.
По дебіторській заборгованості є судове рішення?
По бензину.
По бензину, мабуть, не нічого, не скажу. Ну, воно рахується як таке субсидія.
Є така може правила.
Так, якщо воно навіть є, то що? Ми ж поки не спишемо його, рішення, воно ж не буде.
А тільки ж після судового рішення безнадійно.
Ну так, і термін же, так.
3 роки після рішення.
Так що, я думаю, воно.
Бо якщо не буде судового рішення, безнадійно, ви ж знаєте, не буде.
Це можна уточнити, юристи, мабуть, є.
Ні, ну прокурор таке.
Немає по цьому?
Є рішення, ну і все, ну і все.
Да.
Є судове рішення.
Є, виконавче
Ну і все. Є виконавче? Ну, нічого не виконується, так?
Там об'єднано було листа провадження ще одне разом із субвенції, все до
Дякую.
Зміни на цей раз не діло нічого, ніяких додаткових коштів. Два рази в місяць ділили, так що поки що так. Зміни за рахунок внутрішніх перекидок між програмними кодами програмної класифікації видатків. По освіті зміни за рахунок зменшення коштів на продукти харчування по загальній освіті, тому що субвенція надходить на харчування учнів перших-четвертих класів, відповідно, є можливість зробити зміни. Перекидаються ці кошти на дошкільну освіту, на придбання продуктів харчування, тобто цукерок для новорічних подарунків. Є бажання придбати холодильник для Кобеляцького дошкільного закладу «Золотий півник» і Лебединського закладу «Берізка». Зміни по зменшенню капітальних видатків, тобто знімаються з капітальних на поточні по поточному ремонту туалетних кімнат Дашківського ліцею, придбання 13650 за рахунок також власних коштів принтера в бухгалтерію, 5 тисяч запчастини для автомобіля, придбання запчастин та мастил для шкільних автобусів і придбання будівельних матеріалів для Кобеляцького ЦКД. І, в принципі, такі внутрішні зміни, нічого страшного тут немає. Ну, це по освіті.
Це тобто економія перекидається в доходи, так?
Так.
По одній і це ваше.
Так. Аналогічне питання для того, щоб профінансувати проектно-кошторисну документацію нового будівництва спортивного майданчика з елементами благоустрою парку імені Лесі Українки. Ну, там, де частина екологічного проекту, і щоб парк привести в порядок, необхідно виготовити документацію. По виконкому за рахунок, ну, аж чотирьох програм перекидається все на КПКВ 021 50 70 в сумі 44 210 гривень, щоб виготовити цей проект. Також за рахунок, в принципі, коштів, які вже в кошторисі. І по Нижньоворсклянському звернення є Нижньоворсклянського на придбання бензину для службового автомобілю і катерів моторних човнів 100 тисяч гривень на бензин і придбання зимових автомобільних шин на службовий автомобіль 20 тисяч гривень. Це кошти не загального фонду, це кошти природоохоронного фонду. В принципі, вони окремо, це спецфонд, і є можливість їм задовольнити їхні. Що? Що? Ой, я не чую, що там?
Бюджет наступний рік.
Конечно. Ну, у нас до 1 листопада ми повинні запити вже всі виготовити на наступний рік, взяти від головних розпорядників і граничні цифри. В принципі, прогноз я доповідав, воно, ну, трошки відрізнятиметься від прогнозу, але, в принципі, все на основі прогнозу, ті, що затверджені прогноз, що виноситься на сесію. Так, щоб ознайомити вже з цифрами, десь вже в середині листопада можна буде вже що. Проголосували? Так?
Доброго ранку. Ми прохаємо внести зміни до програми діяльності на утримання трудового архіву Кобеляцької міської ради на 25-27 рік. Так як вже там з 26 року змінюється мінімальна заробітна плата, ці енергоносії дорожчають, і та програма, яка була затверджена в 24 році, трошки там не співпадає. Ми прохаємо ось тут на оплату послуг, крім комунальних, замість 15 змінити цифру на 16, а потім, ну, там в цій програмі я думала просто там колоночки. Цифру 46 тисяч змінити на цифру 47 тисяч, це на оплату послуг і на оплату праці. Ну і на оплату праці, так як буде дорожче.
Питань нема. Та ні, нема. Це ж в межах цінових показів.
Все, дякую.
Відділу освіти Кобеляцької міської ради.
комітету Кобеляцької міської ради.
Не знаю.
В
Ви бачите, як вона вздихнула на свою справу?
ході ліквідації було завершено позапланову перевірку органами пенсійного фонду, складений відповідний акт, були перевірено правильність нарахування та виплати страхових коштів по лікарняних. Виплила загальна сума неправомірно сплачених коштів, тобто це різноманітні порушення різного характеру, де неправильно прорахований стаж або, можливо, пізно наданий висновок МСЕК, неправильно визначені відсотки. Загальна сума по акту склала 50 335 гривень 79 копійок. Це сума порушень саме по лікарняних, та відповідно до статті 8 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування у разі виявлення неправомірно оплачених коштів підлягає накладення штрафу пені у розмірі 50% від виявлених порушень. Відповідно, загальна сума складає 75 503 68. Тому, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, про загальнообов'язкове державне соціальне страхування у зв'язку з ліквідацією відділу освіти, оскільки засновником є Кобеляцька міська рада, на підставі рішення Головного управління Пенсійного фонду про повернення страхових коштів та застосування фінансових санкцій за порушення порядку використання страхових коштів номер 83 від 15.10, виданий за результатами документальної позапланової перевірки, зобов'язати Кобеляцьку міську раду, особу виконавчого комітету, як засновника відділу освіти Кобеляцької міської ради, що перебуває у стані ліквідації, сплатити 75 503 69 застосованих штрафних санкцій на підставі всього вище зазначеного рішення.
Це все чи ще якісь були там?
Ну, це остання перевірка, поки що все. По освіті все, культуру ще перевіряють. Це інше питання.
Іван так зітхнув.
Органи пенсійного фонду податкової.
Якраз сама модна була у нас бухгалтерія в світі і таке.
Ну, ще, напевно, до них претензій не пред'являємо, але як можна допустити, таке, може взагалі якось, ну, я не бухгалтер, це можна.
Ще один нюанс відповідно до акту. Посадові особи, протокол про адміністративне правопорушення не складався у зв'язку зі звільненням посадових осіб, які під час роботи були, допустили вчинені правопорушення.
Не використовую.
А це який
Це період 21-24 рік.
А що треба було тоді зробити, щоб не допустити?
Ну, можливо, військовий стан на це в свою чергу вплинув, не своєчасно перевіряли органи пенсійного фонду. Ну, не здійснювалися перевірки.
А у вас особисто?
Ну, у нас особисто лікарняний прийшов, бухгалтера відповідають за правильність нарахування.
Ні, у вас особисто як голови ліквідкомісії. Що у вас там? Є протоколи?
Якщо я не протоколів немає, якщо я не
Вас не трогають?
по пенсійному ні.
А по інших?
По податковій був протокол.
А от уже я про нього питаю.
Так, судове засідання відбулося, не застосовано штрафних санкцій, оскільки не застосовано.
Не застосовано. Вас виправдано?
Так.
І прекрасно.
Дякую більше. Ну, так, а там бухгалтер теж сидить.
Можна, да, щоб уточнити.
Да.
Ну, тобто, коли проводили перевірки, дійсно, тому що пишеться в порушеннях не здійснено контроль. Але якщо вважати об'єктивно, ну, тобто всі керівники, які, наприклад, тут є, всі прекрасно розуміють, що є бухгалтерія, яка відповідає. Тобто керівник фактично і фізично, і навіть не будучи бухгалтером, правильно, він не може там сказати, чи правильно ордер меморіальний відправили, чи ще щось. Тобто за це відповідає кожен бухгалтер. Тобто, якщо бухгалтер відповідний сидить на нарахуванні лікарняних, там, відрядження чи ще щось, тобто будемо давайте говорити відкрито. Бухгалтер Олена Савадир з періоду, поки вона працювала з 21-го, там, я не пам'ятаю, по 24, по 23 рік, у неї сума порушень на 27 тисяч.
23. 23, здається.
Вавіліна Валентина Володимирівна, в неї порушення на суму 24 тисячі. І Рубан Оксана, в неї порушення на 21 гривню, і то вона з нею не згодна.
Ну, давайте так, секунду.
Ну, то це так. Це я можу
Платимо кошти і відшкодовуємо і винуватця. Це наше робити.
Це не вийде.
А чому не люди?
не вийде. Тому що там не написано, їх там не написано, не здійснено контроль.
Це установа.
Хорошо, які тоді?
Це юридична особа відповідає.
Це юридично. Так. Це просто, щоб пояснити, як це було.
70.
75 тисяч.
А його заплатити за 3 роки хіба це
Ні, почекай.
Та його треба заплатити і забути.
я бухгалтер?
І все.
Да, я теж за.
Так ніхто ж не проти, ми ж не проти.
За 3 роки 20 тисяч помилка, це дуже копійки.
А це
На 500 чоловік.
Олег Миколаївич.
на освіті, яка тягне 60%
Олег Миколаївич.
Да.
бюджету, це що заплатити і забути.
Да. Це те, що ми вже
Да, тут даже нема про що.
Якось так зараз говорите, оце якби я була бухгалтером, я прийшла на роботу, сказала, ребята, та не партеся, робіть, що хочете.
якщо вже все було, показано.
Нічого страшного, кажуть, що 20 років, одна 20 тисяч, друга, 5 тисяч, 75 тисяч.
Ні. Та ні, ми не про те говоримо. Ну раз так сталося, вони ж не працюють. Якби вони працювали.
Ні, ну ми ж до них претензій просто говоримо, ми до них претензій не пред'являємо, але
Ні, Людмила Вячеславовна, ви праві, ми вже виходимо з ситуації.
просто виходимо, але
Так ми будемо так виходити постійно з цієї ситуації, розумієте?
Так не можна.
Якщо буде.
Там, а ми ж не будемо відділ освіти щороку.
Так це без закон.
Ліквідовувати.
Так підождіть, перед цим раз прилетіло, другий, та скільки воно буде приїхати?
Василь Анатолійович, ви 100% праві, але механізм працює так. Якщо особу суд визнав винною, є судове рішення, тоді можна і регрес робити.
У нас не працюють, нас не притягнуті. Це ж добре, що суд адекватний, і він Сердюк Тетяну не притяг.
Так просто якщо ви запустили, то звільнили.
Вони відносно, бачите, склав. Вона ж не вчиняла це правопорушення.
Не вчиняє.
А відносно неї склали протокол.
Який дійсно у нас це все.
Да, ви розумієте, бо система так працює. Але суд розібрався і дівчину не притяг.
Так система працює так, коли що хочеш, нема відповідальності. Це так трошки неправильно працює система.
Ну, можливо, так.
Ні, просто перед тим, як звільняти людину, треба було провести аудит, правильно?
Але відповідальність на керівнику.
Тоді врізати, провести службове розслідування, врізати і відбити ці гроші за рахунок премії. На тому закінчиться. Все буде добре.
Так вони ж не роблять.
Хочуть.
Та ні, працює.
Працюють, всі працюють.
Бавірина працює.
Одна тільки працює.
Ну, і Руба, ну, 21 гривня.
Ні, тут 21 ми не робимо.
Ні, ну понятно, там ви то не
Розумна людина.
І 2 вілі на 24 тисячі.
істотно, то не істотно.
Тут же ж теж якось треба. Взагалі відповідальність на керівнику за все ж лежить, на що його.
Однозначно.
Та нема керівника розумієте?
Нема керівника у нас.
Ну так я ж кажу, просто.
Та не на тому керівнику.
Якщо буде.
А на яку?
На кого?
Ну, це вже
Ну це щас, да, це щас.
Основні порушення це 21, 22 рік.
Ну це ще Наталя Миколаївна була.
23 проскакував, ну не так.
Ні,
Ну це не порушення,
24.
правильно, воно все важно, питань нема, але треба все рівно тримати якось руку на пульсі, щоб це було.
це 3 копійки.
Тоже працює.
Як вона не ходила, а тепер вона на вас.
Алло. Ой, які запитання.
Дякую.